Show. Який чудовий день! Який чудовий день! Який чудовий, я, і дішка моя. Бачу, відпочиваєте. Так, я коли рахую гроші, я завжди відпочиваю. Що ти хотів? Я до вас. Приводу подяки за гуманітарну допомогу нашому району. А, подяку я люблю. Відкат давай. Давай. Це не зовсім відкат. Хоча так. Це якби відкат, але від вас. Від мене так. Женя, скільки років ти мене знаєш? Кому я віддавав відкат? Так розумію, але це якби усний відкат. Треба просто подякувати на відео і переслати їм. А на відео? Так, відео подяка. Це для якогось лохабанського фонду. Ні, це для цілої країни. А для країни? О, Для якої? Для Голландії? Ні, це для Словаччини. О, да. Шкода. Шкода, звісно. У голландців така гуманітарка пруща. <реш> ну, ви, так... як керівник району, мали знати, що Словаччина найбільше допомогла нашому району гуманітаркою, і треба їм записати відео подяку. Ось їх прапор. Так. Це <реш> російський. Ні, ні, це словацький така штучка. У них там там так. трошки так. Нормально. Ось. А це текст. Будь ласка. Так, текст. Хочу подякувати красивій країні Словаччині. За гуманітарну допомогу. А також за ваші літаки. Дякую за увагу. Все. Так тю, так ми зараз за один дубль це знімемо. Давай. Але ну, хочу дещо уточнити. Подяку треба записати словацькою. Словацькою? Так. Я? Так. Женя, ти що мені мстишся за щось? А, то за того прокурора. Блін, ну Женя, ну я вже вибачився. Я тобі сказав, що я не знав, коли тебе відправляв до нього в баню з хабарем, що він по мальчикам. Ну що ти починаєш? А чого ж ви самі не поїхали? Ну, я був зайнятий, гуманітарку приймав зі Словаччини. Ось тепер записуйте подяку. Йо, Отже, так, починаємо. Запис. Так, добре. Все, я майже готовий. Готовий? Так. Ага. А, хочу подякувати. Хцем. Будь здоров. Хочу подякувати. Я не чкав. Словацькою хочу буде «хцем». Як? Хитицем. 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 Так. Хитицем. Хитицем. Хитицем подякувати. Хитицем подякувати, так. Хитицем подякувати. Секунду. Прапор, візьміть, будь ласка. Ага. Ага. – Хитицем подякувати. Стійте, я зараз вмикну камеру. Так, ось. Хитицем подякувати. Чекайте, це фото. Ще я тебе вб'ю зараз. Все? Блін, я вже тут на хитицем вкався вже. Хитицем подякувати е, ужасна країна Словенська. Як це ужасна. Женя, ти що дурак, мене ж словаки оголосять в міжнародний розшук. Ужасна, словачка, це прекрасна. А -а -а. Так? Серйозно? Так. Блін, от дають. Ха -ха. Ужасно, це прекрасно? — Так, у словацьку ужасно, по нашому прекрасно. — Так. Так подякувати е е е е ужасна країна Словенська. Шетхім. Шетім. Блін капець мене ледве щелепа не вилітала, Вшехим українцям в нашому регіоні, в моєї тварі. Женя, ну навіщо словакам знати, як мене в регіоні називають? Ну, По-перше, не тварі, а тваре. тваре". А тваре в словацькою це обличчя. В моєм тваре, в моєму обличчі. Тобто, Подякувати. Я, якщо я хочу сказати, що у тебе прекрасне обличчя, то буде ужасна твар. Виходить так. Женя, у тебе ужасна тваре. Дякую. Це я українською. Давайте далі. Так, ще тімо. Особ, особитнє а, подякування. За їдло. Що це за їдло? Ми що з матюками пишемо? Ні, за єдло, єдло це їжа. За єдло, за їжу. Женя, мене вже цей текст трохи за їдло. Заїжу, заїду, за їжу, ладно. особитнє подякування за їдло, потравини, поганка, чорствий хліб. Женя, тут людей потравили поганками. А я їм за це дякую. Ну, це що? Ну, по-перше, не поганка, а поганка. Поганка це гречка. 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 так. Потравини це продукти. Продукти, Про -продукти, так. продукти. Так. А поганка, наче буде. Мучо травка, чи якось так. Мучо травка, то інше. То голландська гуманітарка. О, до речі, давай, може, дунемо мучо травки. Я зараз тобі таке звернення запишу. Єгор Григоріч, ви як дунете, то тільки я вас розумію. Давайте каші по тексту. Так, <кху> так, так. ладно. Так, особитні подякування за їдло потравини, э, поганка черствий. А за черствий хліб. Чого я дякую? Черствий значить свіжий. Свіжий хліб. Свіжий? Черствий хліб. Блін, от вони дають. йо-майо! Я оце тільки зараз зрозумів, чого чого Словакія розпалася. Чого? А? Бо чеки не захотіли вчити словачку. Так, э, черствий хліб, поганки і утирков. Утирков. Ну навіщо вони присилали своїх утирков? У нас хіба своїх утирков не вистачає. Не утирков, утираков. Утираки це рушники. Рушники. Так. О, чуєш утирок? дай мені той утирак. <риклад> О, <я> вже... <риклад> На. Відпочиньте, відпочиньте, у вас добре виходить. Може, хочете лізатку. Я думав, ми обмежимося просто подякою. Кому там, за що я повинен лізатко? Лізатко це значить цукерка на палочці. Словацькою цукрик. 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 Так. А звідки ти, знаєш, словацьку? У мене там просто дружина в евакуації. Там небагато, чотири речення. Давайте закінчимо вже. Блін, ну Жень, слухай, ну я вже не можу. Не виходить у мене. Давай я, може, жестами запишу, типу, Може, танець танцювати якийсь. А танець це ідея. Ех, якби ви могли вивчити вербуньк. Вербуньк. Женя, ти признайся мені, звідки в тебе ці чари. Ти в цей вербунь, ти тільки що вигадав? Ні, вербунь це національний словацький танець, занесений в ЮНЕСКО. Ось, будь ласка, дивіться. Не не, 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 не. Там нічого складного. Ну. Не, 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 не. Женя, Женя, вимикай, вимикай. Я я у цей вербунь зможу станцювати тільки після мучотравки і мучоводки. – Добре, тоді давайте по тексту. Давайте там всього дві фрази і все. Дві фрази. Дві фрази записуємо. Все, записуємо Так. – дві фрази і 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 Мудло. Я не думав, що ці два слова можуть стояти поруч в одному реченні. Мудло, Мудло. «Мило». «Мудло». «Мудло» — це мило? Мило. «Мудло». Женя, я тебе зараз за цей текст без «мудла» тут. Ти, це точно не якийсь прикол для ТікТоку? Ні, ні, ви що? Це офіційне звернення. Це не прикол. До речі, прикол, знаєте, як буде? словацькою? сранда. Сранда? Так. Реально? Це вже сриндець якийсь. сриндець такого нема, а є сранда, це прикол. А прикольно буде срандовне. Срандовне, це срандовна срань якась. <риво> так. Ага, о, ага, да. А теж подякування за ваше ліпадло. Ліпадло? Летадло. Лепадло. Летадло. це літак. Давайте разом Ле, Ле. Та. Та. та дло. Бло, летадло. Лепадло. Добрий. Летадло. Та яка різниця, лепадло, лепідло. Та велика різниця, бо летадло це літак, а лепідло це клей. Слухай, якщо летадло це літак, то автобус це що, возидло. Ні. А екскаватор це що? Копадло. Автобус словацької так і буде. Автобус. О, давай я за автобуси подякую. Як ви подякуєте за автобуси, якщо вони передали літаки? Летадли. Летадли. Слухай, я вже зрозумів, як розмовляти словацькою. Просто додаєш дло і все. Все, давай, я, я готовий. Давай. Давай, давай, давай. Дорогідло, друзідло. Дякую дло за допомогу дло. За ваші ліпадли, мудли, странди ваші страндовні, за черствий хліб, я вам дякую. Бомба потравини, всі потравилися. О, таке потравидло. Ну і як то кажуть, разом дло до перемоги дло, пудло, худло, Дло, дло-дло. Ігор Григорич, що? ну це, це якась мачня. Давайте по тексту. Там одна фраза залишилась, і все. Ну, давайте допишемо. Та де одна, тут дві. Ну, дві, давайте. Ладно, дякую за нахапане. От одразу видно Європа. У них за нахапане дякують. А у нас що? в'язниця або може, навіть посади лишити. Нахапати — значить розуміти. Дякую за нахапане, дякую за розуміння. А -а -а. Дякую за нахапане і дякую за позорність. О! Позорність! Оце і є, все, що до цього було, це і є позорність. У вас було все добре, позорність це увага. Дякую за увагу. А -а -а -а. Зараз я швиденько Ува. це змонтую. Так, і викладу в інтернет. Все. Да? О! Вже сто переглядів. І що там подобається твоїм цим ужасним тварам? Щось не дуже. Що? Щось вони не задоволені. Щось там не подобається їм. Що, якийсь прапор. А що не так. Це не словацький, Це словенський. Я переплутав прапори. Женя! Це ти не... сранда срандовна! Я зараз тебе. Цим мудлом та лепідлом заклею тобі рожу Ти гад такий! шоу